З Днем Соборності, держава! Будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна браття.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сьогодні ми зібралися з нагоди особливої дати – Дня Соборності України. День 22 січня 1919 року увійшов до національного календаря як велике державне свято. Ідея соборності стала загальнонаціональною мрією, невід'ємною частиною всіх українських визвольних програм наступного періоду. Величезні жертви, віддані на вівтар волі та незалежності, навчили українських патріотів всюди, куди б закинула їх доля, бачити в своїх мріях і боротися за єдину соборну, вільну та незалежну Україну.
У січні 1918 року була проголошена Українська Народна Республіка, а на територіях, які входили до складу Австро-Угорської імперії, утворилася Західноукраїнська Народна Республіка. У грудні 1918 року лідери двох новоутворених держав у місті Фастові підписали договір про маючу наступити злуку обох українських держав в одну державну одиницю. Цей договір був урочисто проголошений у місті Києві на Софіївській площі. Цей день увійшов у історію як День Соборності України. Головна традиція в День Соборності – це живий ланцюг, який українці вибудовують, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Історія цієї традиції починається в 1990 році. Тоді живий ланцюг простягнувся з Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. За різними оцінками, участь в акції взяли близько 3 мільйонів чоловік. Відтоді це стало доброю традицією, яку щороку влаштовують у різних куточках України. У Києві 22 січня таким чином з'єднують два береги Дніпра – лівий і правий, символізуючи об'єднання Сходу і Заходу України. Кровоточать наші серця з приводу того, що відбувається з нашою країною сьогодні. Але захист батьківщини – це не тільки мужність, не тільки відданість, це ще і смерть. Вічна слава героям, вічна пам'ять. Давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, хто сьогодні бореться за територіальну цілісність України. Ми повинні усвідомлювати, що лише завдяки нашій єдності дій та соборності душ наша країна стане вільною від загарбників, країною, якому пишатимуться майбутні покоління.
Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього, як на полі бою, так і в тилу. Коли ми з різних регіонів разом працюємо, боремося з окупантами, створюємо знакове і важливе, адже ціль у нас спільна – незалежна, демократична і соборна Україна. З Днем Соборності України! Щиро бажаємо завжди любити свою Україну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію.
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо, я ж країну серцем всім люблю, гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Будять мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я. Вийду і милуюся красою, як скидає цвіт земля моя. Гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
В мене тато українець, мама українка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята. В мене тато чорнобровий, мама ясноока, а я Дівчинка маленька виросла ні в року, а я дівчинка маленька виросла ні в року. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та все ж у нас одна земля. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе морі кораблі, розкидані по всіх куточках української землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже ще простоїмо. Яка ж далась сьогодні днина, та й хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
А я дівчина нівроку, україночка, донька щирого народу, цим пишаюся. Край буду любити, це моя земля. Українці, тато й мама, тут родилася калина квіточка. Я україночка, на щічках яблучка. Я україночка, калина квіточка. Я україночка, на щічках яблучка. Я україночка. Гарні квіти у віночку, вишиваночка.
Жовто-синя і червоний світ у колосках. І співаю, і радію, бо щаслива я. Бо ми діти України, ми одна сім'я, калина квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я україночка, калина квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я україночка. Калина квіточка, я україночка, на щічках ямочка. Я україночка, калина квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я україночка.
Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Заграй, скрипалю мій, веселу пісню, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край. Рожеву квітку і червону, Щоб повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край. Ой, дикі гуси, мені правдоньку скажіть, чому душа в родини нашої болить? Одним тепло і океани, а нашим хлопцям білі рани, тому душа в родини нашої болить. Одним тепло і океани, а нашим хлопцям білі рани, тому душа в родини нашої болить. Ой, мирне сонечко, ти знов до нас прийди, не на годину, не на дві, а назавжди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала знов родина, щоб ми ніколи вже не бачили біди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб ми ніколи вже не бачили війни.